Так, друзі, приїхав робота прибрати кабінети і встановити інші. Ось так це виглядає. Дійшов до нижніх кабінетів, і таке в мене до вас питання. Як гадаєте, скільки мишей тут померло? Отакі купи. Капець. І скільки ще ось тут чекає. Аж якось стрьомно відкривати цю підлогу. От така, друзі, краса. Nice. Зараз це все згребу. І на тому все. Потім можна займатися прибиранням оцієї плитки типу backsplash.